Заведи собі принаймні одне безумство, щоб подеколи міг відчайдушно наодинці з тим божевіллям грати, щоб було на що скажуть інші начхати. Дозволяй собі перед дзеркалом танцювати чи бездомних собак потайки годувати, писати щоденник чи еротичні тексти, чи виготовляти з вовни авторські мешти. Насолоджуйся співом у машині чи в душі. Тішся, коли готуєш для рідних пироги чи суші. Запалюй вдома аромасвічки чи палички, декламуй друзям власноруч написані вірші. Не забувай балувати своє внутрішнє дитя. Такі божевілля присмак додають до життя, відчуття себе та солодку свободу. Тоді світ буде теплим в погоду й негоду.